Так, усім привіт. Е, був сьогодні я зараз е, в CUIAS, і хто пам'ятає, я там записувався, брав appointment на дату на сьогоднішню. Е, наче прослуховував лекцію стосовно е, пошуку роботи. Тобто, яку, яку поміч вони роблять стосовно того, щоб усі... Ой, вибачте, камера чуть не впала. Стосовно того, щоб допомогти знайти роботу українцям, які зараз прибули і знаходяться без роботи. Що корисного вони можуть зробити? Що вони роблять? Вони допомагають робити резюме під окрему вакансію, тобто вони це зроблять безкоштовно. Що вони також ще можуть робити? Вони одразу, в принципі, запитали. Я взагалі-то думав, що то формат як лекція буде, там багато людей збирається, іначе як лекція. А був один спеціаліст з якоїсь організації, також української, і це було онлайн, ну, зу, ну, зустріч тет-а-тет. І е, дівчинка запитала усі там питання стосовно, ким я працював там в Україні, який стаж, що в мене тут, які вже там досягнення. Тут я сказав, що в мене там права G-Full є, вже машина є. І е, дуже важливо тут, е, звісно, історія з англійською мовою. Тобто її треба реально знати добре. І, в принципі, не знаю, щось камера вимикається, і вона може запропонувати якісь там роботи. Але одразу вона запропонувала там три вакансії на вибір. Звісно, це якась робота без того, щоб знати англійську мову. Фізична, але це робота, і вона, в принципі, є. Тому з роботою, ну, проблем ніякої не буде. Роботу можна знайти будь-де. Багато об'яв, і тут вже он, предлагає, ну, пропонують роботи. І е, найчастіше, я запитав, вони пропонують роботи саме з офіційним працевлаштуванням. А це дуже важливо для того, щоб потім, хто буде залишатися в Канаді, е, щоб по якійсь там з програм отримати піар. Це дуже важлива штука. Вони будуть працювати там рік, сплачувати податки і потім, звісно, можуть претендувати на те, щоб отримати піар. Ну, це окрема тема, за яку я також спитав. В них також є, до речі, імміграційні консультанти, які, в принципі, от якраз в форматі е, лекції можуть розказати про всі е, програми, які є в Канаді на зараз, е, і, і які е, критерії цих програм, і ви вже самі будете ну, підбирати під себе, яка програма вам підходить. Але все ж таки для того, щоб поринути е, саме е, ну, у конкретну людину, це треба йти до е, платного міграційного консультанта, який буде, ну, там, подивиться на вашу ситуацію і скаже, яка вам програма більше всього підходить. Консультації там у таких е, консультантів коштують десь в районі там, від ста до ста п'ятдесяти канадських доларів. Ну, це година або більше. Так, що ще? По англійській мові також у них є там якісь класи, онлайн заняття, офлайн заняття, але на англійську я вже записаний на квітень. Будемо спробувати, ну, це безкоштовні заняття, і будемо спробувати піти на такі заняття. Так, міграційні консультанти, резюме, англійська. Що ще таке цікаве вона розказувала? Ага, і ще я запитав стосовно сплати податків. Тут же така система цікава, що треба усім там кожен рік на початку там наступного ви здаєте налогову декларацію за попередній рік. І тому е, теоретично я в'їжджав в Канаду ще в грудні, там за декілька днів я маю здати там нульову якусь декларацію, тому що ну, ніяких там доходів в мене там, звісно, не було. Але тут так все е, зроблено, що всі мають це робити. І також е, е, ці, ці організації, от CUIAS, або вони знають, хто там е, це робить, безкоштовно можуть допомогти здати декларації, але в них там якісь критерії є, якщо за рік ви заробили там менше сорока тисяч канадських доларів, тоді вони допомагають. Якщо нульову декларацію, то, то зовсім без питань вони допоможуть її вам зробити і е, або допомогти, або за вас здати. Це я, в принципі, не знаю. Але все це доступно і цим е, нам, українцям, можна користуватися. За це їм велика дяка. В принципі, це корисні речі, які спочатку вам знадобляться, і ви зможете зекономити якісь е, гро-, ну, гроші на цьому. Ага, і ще є, знаєте, як ви можете зекономити. Якщо там якісь вам треба робити е, ксерокопії або просто копії якихось документів. Е, тут по Канаді тут є навіть ціни такі, що і два долари за одну сканкопію беруть. Але можна прийти в організацію CUIAS, і вони це вам зроблять безкоштовно. Тоже економія якихось грошей. Тому, в принципі, така справа. CUIAS дяка велика, молодці. Достатньо допомагають нам. А це, дивіться, школа канадська. Ого, дітей скільки. І тут біля школи швидкість руху має бути не більше сорока кілометрів на годину. Всюди стоять знаки стоп. <clears throat> А ось знак максимум сорок. Тут все дуже серйозно з цим. Все. До зустрічі усім. Пока.